Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому турі телепроекту Твоє майбутнє один.
На другому відбірковому турі, де маленькі та юні талановиті особистості Житомирщини знайомляться з омріяною професією тележурналіста, вивчаючи історію виникнення професії, відтворюючи імпровізовані сюжети та зачитуючи свої письмові твори фантазії на тему «Один мій день на посаді журналіста». І все це вони роблять, змагаючись, змагаючись за місце у третьому турі телепроекту, який подарує лише п'ятнадцятьом з тридцяти семи учасників можливість разом з досвідченими тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії декілька незабутніх годин роботи у рамках нашого телепроекту над інформаційними, розважальними та ігровими телепрограмами. Сьогоднішній ефір подарує нам знайомство з письмовими творами-фантазіями наших майбутців, які оцінюватимуть панове судді. Саме від них залежить подальша доля учасників на нашому телепроекті, а також і від ваших голосів, шановні телеглядачі. Ви маєте можливість одному з наших майбутців, учасників другого відбіркового туру, подарувати сьоме місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Тож знайомтесь, юні журналісти, герої нашого сьогоднішнього ефіру.
Давайте познайомимось.
Привіт! Мене звати Гакалець Дарина.
Всім привіт! Мене звати Дяченко Владислава, її звати Гакалець Дарина.
Здравствуйте, мене звати Яковлів Василь. Ця дівчинка Гакалець Дарина, а ця дівчинка Дяченко Владислава.
Привіт! Мене звати Горбата Євгенія, е, хлопчика звати Яковлєв Василь, е, цю дівчинку звати Дяченко Владислава і Гакалець е, Дарина.
Всім привіт! Мене звати Буднік Христина. Е, Цю е, дівчинку звати Гакалець Дарина, е, ем, Дяченко Владислава, е, Яковлев Василь і Горбата Женя. А мене звати Буднік Христина.
Всі вони вже готові представити свої письмові твори фантазії. І першою серед них буде конкурсантка Христиночка, яка вважає, що кожен робочий день тележурналіста приносить нові незабутні враження. Детальніше з її твору.
Мене звати Буднік Христина, і сьогодні я презентую вам свій твір на тему «Один мій день на посаді тележурналіста». Був теплий сонячний ранок, цвірінькання пташок розбудило мене, і настав мій перший день на посаді тележурналіста. Зайшовши до телецентру, черговий люб'язно привітався зі мною та побажав успіху. Після цього я зайшла до конференц-залу, і я з моїми колегами обговорювали плани на наш день. Вийшовши з цього кабінету, я квапилася в телестудію, щоб проводити ранок на каналі «Житомир». Та перед дверима стояв дуже сором'язливий хлопчик, і я не могла не звернути на нього увагу. Він розповів мені, що запізнився на кастинг-шоу «Моє майбутнє», і дуже засмутився цьому. Мені було дуже жалко хлопчика Андрія, і хотілося вислухати його, але ось-ось мав початися ефір. Тож я взяла його до себе в телестудію. І ось він почав розповідати вірш нікому невідомої на той час Буднік Христини. У каждого своя судьба, одни лишь ласкою согреты, а для других вся жизнь борьба, но не достичь никак победы. Вся жизнь прям как игра, и ты живешь, играешь в это. Кому-то сладкая победа, кому-то горечь и беда. Будь добр к близким и родным, не делай шуток и судьбою. А если уж решишь, то знай, победа будет за тобою. Нашу всю телезнімальну групу і ведучих шоу дуже вразило те, з якими емоціями та почуттями хлопчик Андрій виконував цей надзвичайно дорослий твір. Тож всі були задоволеними. Ось так кожен день на посаді тележурналіста приносить працівникам телерадіокомпанії все нові й нові враження.
На прикладі Христини от можна сказати, що талановито представлено усі свої таланти. От здавалося б, тема е, журналістська і один мій день на посаді журналіста, але ми всі дізналися, що Христина пише вірші. І навіть почули, які вірші. Тобто, от так от скомпонувати і, скажімо, те, що і не дуже то й стосується нібито тематики і взагалі конкурсу, так представити, це дуже молодець і дуже вміло і гарно ти це зробила. Е, твір позитивний ще тим, що він короткий, змістовний, лаконічно подано думку. Єдине зауваження, і це з усієї п'ятірки, це тільки до Христини стосується, власне, немає самого журналістського матеріалу. Тобто є обмальована ситуація студійного такої, ну, зустрічі вранку на каналі Житомир, так як вже було представлено в творі, є хлопчик, але немає, власне, журналістського матеріалу. Тобто, ну, я думаю, Христина це помітила, коли вже слухала інші е, твори. Немає того, що ж ти досліджувала. Є, але є змальований елемент однієї із журналістських професій. Тобто це студійна програма. Тому
Е, Христина, ти молодець, е, гарно тримаєшся у кадрі, ти телегенічна. І я виступлю на твій захист, що дійсно я б хотіла побачити у е, тебе, з тобою попрацювати хотілося б мені. Безпосередньо у кадрі, безпосередньо на програмі, тому що я розумію, що ти знаєш, як це робиться. Е, Ти можеш писати, тому що людина, яка пише власні вірші, вона зможе написати будь-що, на будь-яку тему. Ось. І те, що ти дійсно сьогодні показала свій талант, це ще раз доказує те, що ти не просто так прийшла на цей проект, ти прийшла себе показати, себе виразити, і в тебе, і в тебе це вдалося.
Наступний наш конкурсант Василь у своїй письмовій фантазії спробував поміркувати разом зі своїми однолітками про те, яким буде навчання у школах у далекому майбутньому через двадцять років.
Мене звуть Яковлів Василь, і сьогодні я розкажу вам свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Настав щасливий день, коли я став журналістом. Мені потрібно було взяти інтерв'ю у учнів шостих-сьомих класів для проекту «Школа майбутнього». Дітей треба було питати, як вони уявляють собі школу через двадцять років. І ось в одній з шкіл нашого міста директор люб'язно надав мені можливість зустрітися з дітьми в актовому залі. Пам'ятаючи головну заповідь журналіста, тобто полюби того, з ким розмовляєш, я щиро запитав учнів, як же вони собі уявляють школу майбутнього. Піднявся ліс рук, і діти стали відповідати. Микола, напевно, тоді кожен буде в класі працювати з персональним комп'ютером. Це мені дуже сподобалося. Сергій, замість вчителя буде робот. Це, ця ідея була, звичайно, фантастична.
Марія, навчання буде віртуальним. Дмитро, щоденники електронні, а перевірка домашнього завдання через інтернет. Михайло, школярі будуть писати на планшетах, а не в зошитах. Ще чув таке. Навчання буде, буде проводитися вдома на комп'ютері, а в школу приходити потрібно буде тільки на контрольні роботи. І ще, навчатися діти почнуть у чотири роки, адже тоді можна отримати набагато більше знань. Отже, отже, діти, звернувся я, ви всі бачите школу майбутнього дуже модернізованою, але ж тоді ми не зможемо зустрічатися кожен день, ділитися своїми враженнями і переживаннями. Будемо дивитися на, зві... на світ в одній площині. Діти захвилювалися. І дійсно так, від... почали спочатку відгукуватися поодинокі голоса, а потім всі разом стали дивуватися, що й дивно, вони щось переборщили. Отже, я закінчив своє інтерв'ю, і ми з дітьми зробили висновок, що школи, де є живе спілкування, дуже потрібні та корисні.
На тебе дуже приємно дивитися. Е, Ти такий позитивний, е, такий чолові, чоловічок, так? Не можна, мужчинка, да, як говорить Оля Фреймут, такий позитивний мужчинка. Ось. Але коли ти е, читав свій твір, от загальне враження, ти сидів і щось так хитався трішки на тому стулі. Е, десь у тебе погляд, він був будь-де. Він був в одній стороні, він був в іншій стороні, але на камеру дуже рідко ти звертав увагу.
Це від хвилювання.
Це від хвилювання, да.
Ми будемо на захист теж виступати.
Добре. Добре. Ось. Е, загалом по твору мені дуже сподобалось. Так, там полюби, як там звучало полюби? Так. Е, це, е, як то кажуть, один із елементів успіху. Тому що якщо ти з інтерв'ю, з інтерв'юером так зможеш знайти спільну мову, зможеш поладнати, да, то ефір в тебе буде на висоті, можна так сказати. Тоді розмова буде йти легшою. Ось. Ем, розумію, що також що у спілкуванні все і є. Якщо люди не будуть спілкуватися, от ти в творі, да, можна так сказати, виказав свою думку з приводу того, що люди повинні між собою спілкуватися. Е, по-друге, е, слухаючи твій твір, я, в принципі, собі малювала, як би я зробила з цього сюжет. І дуже просто. Е, поспілкувавшись з викладачами, яким вони вбажають, вбачають майбутнє шкільне, як то кажуть. А те опитування, яке ти робив з учнями, можна, наприклад, навіть віднести, у нас є на програмі «Ранок» на каналі «Житомир» така рубрика, як «Думки вголос». Це, я думаю, Оля зі мною погодиться, абсолютно буде підходити під формат. Ось. Тому перспективи є, є над чим, звичайно ж, працювати, працювати над вимовою, працювати над е, своєю поведінкою в кадрі, а загалом молодчинка. Дякую тобі.
Ну, я думаю, це вже другий конкурсант, думки про якого у нас з Катею сходяться, тому це означає, що таке п'ятірка справді позитивна і класна. Ми вас ще раз вітаємо. Тож, Василь, впродовж розмови про тебе, Катя вже теж сказала, і я додам, що ну, надзвичайна харизма. В професії це дуже важливо, особливо для чоловіка, тому що якщо ще жінка може взяти зовнішністю, так, то чоловіку потрібна харизма просто. От ти один із небагатьох учасників саме чоловічої статі, який ось зумів так себе подати, як справжній журналіст. Це дуже класно. Стосовно твору. Твір у Василя сто відсотків відповідає завданню. Тобто є і про мій день, і, власне, журналістський матеріал, так як Катя сказала. Стосовно того, так, він підпадає під один формат, але, як Катя сказала, з нього можна зробити новинний сюжет, буквально допрацювати декілька елементів, і це вже буде вже під два формати потрапляє твій матеріал журналістський. Хороша, мені сподобалась дуже неочікувана тема піднята, особливо і висновок самого школяра. Тобто ми то розуміємо, що ти себе подаєш як журналіст, ти опитуєш, але висновок же ж твій власний, тому що ти ще в школі, і ось дивно було почути, що все-таки не потрібно школярам сучасна модернізована школа, а потрібна жива, потрібне спілкування, і я думаю, це добре. І роботів у нас ще може не буде довго. Це дуже радує.
Журналісти – це люди, які мають спеціальні документи, за допомогою яких можна відкрити любі двері, зазирнути в чуже життя, підглянути цікаві події і розповісти про це всім, всім, всім. І тобі за це нічого не буде, стверджує у своєму творі наступна наша учасниця Даринка і надалі намагається подумки, опинившись на місці журналіста, це довести.
Доброго дня! Мене звати Гакалець Дарія. Сьогодні я представлю свій твір «Один день моєї журналістської діяльності». Бути журналістом – це, мабуть, класно. У мене у таких людей є спеціальні документи, за допомогою яких можна відкрити любі двері, зазирнути в чуже життя, підглянути цікаві події і розповісти про це всім, всім, всім. І тобі за це нічого не буде. Адже таких людей не сварять, а навпаки похвалять, ще й гроші заплатять. Я так розумію, що є журналісти-брехуни і нахаби, а є й порядні люди. Я б хотіла бути чесним журналістом, але розумію, що без нахабства і винахідливості не обійтися. Одного ранку я прокинулася і вирішила спробувати бути журналістом цілий день.
Тобто спостерігати за всіма подіями, які трапляються. По можливості взяти інтерв'ю якоїсь цікавої людини, розкрити якусь таємницю і ввечері видати неймовірну правду про... Я ще поки не знаю про кого, але це буде неймовірно. Вранці, снідаючи, вирішую розпитати про історію кохання моїх батьків. Можливо, вийде неймовірна історія кохання, як у Оксани Пушкіної. На всі мої питання батьки посміхаються та обнімаються. Так нічого не допитавшися, іду в кімнату до старшого брата. Розпиту, розпитати про його трьох нових дівчат. Відчуваю, накльовується неймовірна передача. Давай одружимось. Але брат не в гуморі. Вчора одна з дівчат дізналася про двох інших, і маленький Левків перетворився на велику Санта-Барбару. Засмутилася і пішла у двір створювати передачу «В світі тварин». Але інтерв'ю цих істот не візьмеш, а кінокамери в мене немає. Зрозуміла, бути журналістом – нелегкий хліб. Але нехай у мене нічого не вийшло, я, оско... я обов'язково спробую ще раз. Тому що це моя мрія, а мрії повинні обов'язково здійснюватись. До зустрічі, шановне панство!
Було артистично, досить таки артистично. Можливо, ти займалася акторською діяльністю, так. Було гумористично. І мені дуже сподобалося порівняння Левків і Санта-Барбара. Тобто, якщо б я почула такий сюжет, да, на телебаченні, я б обов'язково залишила свій погляд і не перемикала. І дійсно хотілося б дізнатися, що ж таке в тому Левкі, Левкові відбувається, що там дійсно розгортаються події, як у Санта-Барбарі. Одну, взагалом, ти молодчинка, я від тебе у захваті. Одне, що хочеться додати, журналісту може щось бути за ту інформацію, яку він може подати неправильно або непрофесійно, або недостовірну інформацію, тому що є закон України про інформацію, ось, є етика журналіста. Тому це все потрібно знати, дотримуватися принаймні і толерантно поводити себе у соціумі. І ще одненьке таке маленьке-маленьке зауваження. Шановне панство не потрібно вживати. Просто, да, можна шановні телеглядачі, можна там читачі, да. Ось, шановне панство, ну якось воно не звучить, розумієш? От над цим потрібно подумати. А загалом молодчинка.
Продовжуючи розмову про Дарію, ну так, я згодна, трішки ідеалістичне сприймання професії вже ми зрозуміли із тексту. Що я помітила для себе особливого, що вирізняє з-поміж інших, це те, що наскільки легко знайдені актуальні журналістські теми із життя, що навколо. І це свідчить про те, що є мислення, креативне мислення, і буде легко віднайти подальшому, не полізла Дарина в якісь глобальні там теми всесвіту і е, змісту життя. А ось поруч батьки, от, і відразу тема подвір'я, і от тобі життя тварин. Ну, супер, дуже легко. По життю дуже буде легко віднайти інформаційний привід, що б ти хотіла висвітлити в своїй програмі. І, і для мене було дивно, що от в Гакалець Дарії, можливо, це дійсно допомогло тобі те, що є досвід артистичний. Твій твір і вже його подача на подіумі – це були елемент ток-шоу насправді. Тобто навіть не якийсь, от елементів ток-шоу у нас не було. Були елементи студійних програм, загалом новинні програми або ж такі матеріали розгорнуті пізнавальні, а от елементу ток-шоу не було. Ти поки що перша, і це дуже було цікаво, ну я ж кажу, можливо, допоміг уже той досвід, який ти маєш.
Свої думки про наболіле виклала у письмовому творі конкурсантка Владислава. І тим самим нагадала усім, що ми у відповіді за тих, кого приручили.
Я, майбутній журналіст Дяченко Владислава. Пе- е, прокинувшись, ранній дзвінок розбудив мене. Телефонували з редакції. У дворі однієї з лікарень кілька днів сидить собака, чекаючи свого господаря. Перед тим, як бігти на роботу, я, п'ючи чашку гарячого чаю, е, тому що кава в мене закінчилась, забула вчора купити після тяжкого ефіру. Дивлюся новини. Виявляється, що в нашому місті на вулиці Баранова було дозволено побудувати притулок для, без... для чотирилапих безхатченків, але тільки у дві тисячі чотирнадцятому. У дві тисячі чотирнадцятому. Ви тільки уявіть собі, а ще невідомо, чи вистачить коштів волонтерів на те, щоб його добудувати. А це означає, що ще довго вулицями нашого міста будуть блукати сумні очі. Отже, з оператором спускаємося до центрального корпусу лікарні. Густі ялини з великими шишками зворушливо хитають вітами. На охайних, доглянутих клумбах гладіолуси, сині ромашки і троянди. Царство рожевих, білих та червоних троянд.
У цьому замкненому просторі запаху квітів не відразу розумієш, що там, за вікнами, тяжкохворі люди, пацієнти медичного закладу. Не будемо уточнювати їх вік, стать чи посаду. Хвороба не вибирає. Вона руйнує людське тіло і морально ятрить рану. І болісно опікає не тільки тих, хто, хто хворіє, а й того, кому ця людина близька. У самому центрі подвір'я непорушно сидить пес. Погляд його спрямований на вікна другого поверху. Спробували підійти – зась. Тихо, але зловісно почулося в гарчанні. Не смійте, я чекаю друга. В об'єктиві оператора. Мчить за швидкою допомогою і зі включеною сиреною собака, незважаючи на сигнали машини. Сумний, присумний довгий, довгий потяг, е, погляд собаки. Міцно стиснуті одна до одної передні лапи в тривожному очікуванні. Напруженість всього тіла. Нашорошені вуха, що намагаються вловити хоча б один знайомий звук. Поспішаю на монтаж. Це моя улюблена справа. І ось готово. Треба подавати в ефір. А вдома? Вдома мене чекає мій улюблений чотирилапий принц. Люблю його. Але, прийшовши додому, я згадую цю історію. Мені здається, ця, без... ця історія повинна навчити нас, що треба цінити дружбу.
Приклад гарно написаного твору. Написано не просто з подачі інформаційної, а видно, що ця тема хвилює тебе особисто. Що мене вразило, матеріал дуже структурований, в тому це теж один елемент, я не знаю, мені здається, що я ще десь бачила, але я не пригадаю, не буду категоричною. От уже є е, в оператора в кадрі. Це, це означає, що ти розкадрувала матеріал, тобто ти приїжджаєш на подію і ти кажеш щось, наприміром, Сергію. Сергій, мені потрібен ось цей кадр. Тобто ти вже знаєш, що ти хочеш бачити в результаті. Е, що дуже теж, це, якби не Антоніна, я, можливо, б і не знала цього. І що на ходу, виявляється, ти додала до свого уже тексту ще тоді написаного гарячу новину, те, що ти, наприклад, дізналася недавно, так, ти доповнила. Це дуже важливий, е, потрібний для вміння журналіста. Тобто ти можеш розповісти про подію і забутися, а виявляється, що от уже Так, в дві тисячі чотирнадцятому притулок, але тим не менше вже про нього заговорили. І ти його додала, тим самим доповнила. Тобто ти свою тему ведеш, вона тебе цікавить. І це е, є одним із елементів професіоналізму. Журналіст, який не просто прийшов на подію, її осмислив, видав і забувся, а він цікавиться нею. І так як в тебе. Ну і, звичайно, для пам'яті те, що ти от з голови це все подавала, дуже змістовно. От взагалі п'ятірка мене дивує, дуже змістовні, гарні тексти, написано гарна мова. Тобто проблем із написанням немає ні в кого, немає суржику, немає елементів е, якихось ненормованої лексики. Все дуже гарно, професійно, для вашого віку це дуже класно. Тому Владислава мені сподобалася. Єдине, що трішки не дотягла в подачі. От текст настільки, от це приклад того, от якщо в Євгенії було, так? Текст береш і, і думаєш, ну, треба подивитися ще, тому що однозначно якось текст не вражає. То в тебе навпаки, текст вражає, а подачу ти не, дотяг, не дотягнула до ось того емоційного стану, який ти намагалася передати в тексті. Ну, це сказалось хвилювання, це теж, як і у Василя, все пройде з досвідом.
Додам лише те, що дійсно текст актуальний, він нібито прожитий ось тобою. Ось так. Це вражаюче, що дитина може написати такий досить дорослий текст. І додам те, що ти підняла соціальну тему, тему про хвороби. Ось. Також хочу зауважити те, що дійсно журналіст повинен мислити кадрами. Як уже зазначила Оля, ти описала все і подієво, і покадрово.
Всі письмові роботи учасників другого відбіркового туру нашого телепроекту на першому етапі панове судді оцінюватимуть, враховуючи вміння дітей логічно мислити, відокремлювати головне від другорядного та структурувати інформацію. Хто з героїв нашого сьогоднішнього ефіру дотримався цих вимог і надалі крокуватиме разом з нами у третьому відбірковому турі, ми дізнаємось у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого відбіркового туру. А у наступному випуску ми знову зустрінемось з сьогоднішніми героями ефіру, познайомимось з письмовим твором конкурсантки Євгенії, надамо відповіді на запитання майбутців стосовно нашої професії та побуваємо на імпровізованому уроці з тележурналістики, де відкриємо цікаві факти про телебачення.
А на сьогодні все.
Ну, зустрінемось наступного тижня. Що?
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, дизайн програми і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.